Житомирщина прощалася з військовослужбовцем дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Віталієм Мазуром. Він помер у лікарні на Донеччині від поранення, яке отримав двадцять другого січня в ході бою під час виконання бойового завдання в напрямку Спартаку Донецького аеропорту. Городяни, побратими влаштували живий ланцюг, віддаючи шану герою, який не пошкодував власного життя заради мирного сьогодення та майбуття. Він з дитинства мріяв про військову професію і за покликом серця захищав вітчизну. Уже дорослим свою службу пов'язав з високомобільними десантними військами. Це вже в третій раз після чергової ротації Віталій Мазур виконував свій військовий обов'язок.
Це був бій близько десята сорок п'ять, одинадцята, двадцять другого нуль першого поблизу населеного пункту Спартак та Донецького аеропорта. На нашій позиції пішов контрнаступ противника. В ході цього бою він загинув. Віталя був людиною дуже гарною, доброю, відзивчивою. На всі прохання військовослужбовців, без різниці, яка це категорія, відповідав, постійно всім допомагав, нікому ні в чому не відмовляв. Насчет виконання бойових дій, постійно був впереді, нікуди не ховався, ні за кого не ховався. Багато за цей рік дістав поранених з поля бою, тим самим врятував їм життя, надавав медицинську допомогу пораненим. Скажу, був доброю, гарною людиною.
Он способен был на многое. Это был настоящий старшина, настоящий батя, хоть и молодой. Мог вести группу, мог сесть за руль, мог выполнить любую задачу. Вражеская пуля оборвала его жизненный путь. Очень больно и горько здесь стоять. И не мог себе позволить остаться и не выйти сюда и не сказать про Виталика хоть два хороших слова. А у меня плохих нет просто. То есть у меня вообще нет плохих слов про него. Говорят там, А тех, кого с нами нет, либо ничего, либо хорошее. А у меня ничего плохого про него нет. Он был человеком с большой буквы. Старшиной с большой буквы. Защитником своего отечества с большой буквы. Вот он герой. Настоящий герой.
Справедливий був. Ну і завжди він підказував кому що і як краще. Ну,
Завжди піддержував сусідів, завжди був веселий. Він був дуже мужній. У мене більше слов немає. Це була людина з великої букви.
У розмові з побратимами хлопці наголошують, що не вважають себе героями, а просто виконують свої обов'язки. І бояться того, щоб не відступити від свого рідного народу. Бо ж коли усі ми будемо любити своє рідне українське, то й будемо щасливі у цьому житті.
Е, Він служив з дві тисячі восьмого року. Я тоді прийшов командиром взводу до нього в роту. Служили ми спочатку разом в третій роті, він був на посаді старшини роти. Потім його призначили на посаду головного старшини батальйону тринадцятого окремого аеромобільного, військова частина дев'ятнадцять десять. Ну і разом восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року поїхали на війну.
Не треба нам нічого від життя, ні почестей, ні грошей, ані слави, лише держави треба вороття, святої української держави. Ми диханням зігріємо себе, із себе сил здобудемо козачих, і вже ніколи небо голубе над долею України не заплаче. Він хотів, щоб Україна була мирною, він мріяв, щоб у ній зростали щасливі діти, і найкраща пам'ять про Віталія Віталійовича Мазура, уроженця Дубровицького району на Рівненщині, старшого прапорщика, головного старшини тринадцятого окремого аеромобільного батальйону – це реалізація його заповітів.
Хороший був брат, хороший защитник. Дуже мені його не вистачає, остався сам і ще сестра. Осталось тільки в нас двох. На нього вся моя була піддержка. У нас не було ні батька, ми без батька росли, тільки з мамою. Була в нас тільки на нього підтримка, ми його підтримали, він нас підтримував. Він мріяв про воєнного. Він мріяв про воєнного. Або піти в міліцію, або піти служити. Він про це мріяв. Та це його була мрія.
Він з Ровенщини родом. Батька в нього не було. В сім'ї їх було троє. Ну, є старший брат, потім Віталька, є сестричка.
Вони так. І він говорив, знаєте, він говорив, що мене не було в дитинстві, а в моїх дітей все це буде. Він їх забезпечував. І він казав, якщо не ми, то хто? І це він поїхав третій раз на ротацію. Він не ховався.
Він не думав про славу, про відзнаки, звання, нагороди, проте свіча Віталія Мазура догоріла. Багато в чому його життєвий шлях подібний до доль його побратимів. Вони, бійці, наші земляки, творять новітню історію України, і донедавна вони були майже нікому невідомі. Тепер їх імена, вчинки – це дороговказ живим і послідовникам.